Ой, на дворі сніг біленький землю посипає, а цей вечір вся малеча цілий рік чекає. Миколая свято, Миколая свято, дітвора чекає. Миколая свято, Миколая свято, до нас завітає. Вже на небі перша зірка людям сповіщає, що святвечір в кожну хату знову завітає. Це Різдво Христове, це Різдво Христове, дітвора чекає. Це Різдво Христове, це Різдво Христове, до нас завітає. Під віконцями щедрівка дзвінко залунає, подаруночки господар в кошик наскладає. Знову щедрий вечір, знову щедрий вечір, дітвора чекає. Знову щедрий вечір, знову щедрий вечір, до нас завітає. Хай до кожної оселі свято завітає, бо його уся малеча цілий рік чекає. Новорічне свято, новорічне свято, дітвора чекає. Новорічне свято, новорічне свято до нас завітає.